Сьогодні у нас в студії доцент кафедри професійної мовної комунікації Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля Олеся Міненко. Олесю, раді вас бачити на студії.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, на своєму прикладі розкажіть володіння англійською мовою для тих спеціальностей, які випускає Черкаський інститут пожежної безпеки, наскільки воно важливе?
Враховуючи той факт, що за останній час попит на англійську мову, звісно, зріс, відповідно, і бажання займатися англійською мовою також зріс. А зараз наші курсанти, студенти, а також взагалі інші люди за межами нашого інституту замотивовані для того, щоб опанувати мову. Відповідно, вони намагаються зробити все, щоб вивчити мову. Таким чином, ми е, намагаємося зробити все, щоб задовольнити бажання наших е, учасників навчального процесу для того, щоб вони е, опанували мову на належному рівні.
Наскільки я розумію, ось ми бачимо ці наші виклики, які є у нас в країні, ми бачимо світові виклики, і рятувальники – це та професія, яка затребувана і за межами країни. Ми бачили, як наші рятувальники залучаються до вирішення надзвичайних ситуацій в інших країнах. Тож, я так розумію, володіння англійською мовою як такої інтернаціональної дуже важливо.
Так, я б навіть сказала б необхідно, оскільки навіть хочу навести приклад, що орієнтовно десь півроку тому, ви знаєте, що в нашій країні зараз також працюють волонтери з інших країн, і на прикладі волонтера Джейсона Гала, він є британець, він зараз бере безпосередню участь у рятувальних роботах, допомагає нашим рятувальникам по всій країні. І е, приблизно у травні він а, був запрошений до нашого навчального закладу, де він а, демонстрував, показував свій, свій майстер-клас а, стосовно рятувальних робіт. І таким чином, для того, щоб було порозуміння, поставити необхідні питання, а, було залучено курсантів, які володіли а, на розмовному рівні англійської мови.
Які ви у вашому предметі, у викладанні його застосовуєте інноваційні технології і стратегії?
Хочу зазначити, що викладачами нашої кафедри було розроблено перелік підручників за професійним фахом, тобто там професійна лексика, все, що необхідне для подальшої майбутньої професії наших майбутніх рятувальників. Однозначно ми використовуємо електронні джерела, це різноманітні електронні ресурси, інтерактивні вправи, які дають змогу покращити англійську мову та розширити їх кругозір.
Україні загалом за останні роки довелося багато чого пережити, що ускладнювало, скажімо так, процес навчання. Це і коронавірус. Зараз ми перебуваємо у стані війни. Ці всі виклики призвели до того, що в навчальних закладах було впроваджено дистанційне навчання. Тож розкажіть, будь ласка, наскільки кардинально довелося змінювати підходи у викладанні, щоб адаптуватися і викладачам, і учням, зокрема студентам, до всіх цих викликів?
Ем, враховуючи той факт, що ми живемо в двадцять першому столітті, да, тобто це такі, те, це таке століття, як а, м, діджиталізоване, можна так навіть назвати, тому достатньо викладачам було легко адаптуватися під новий формат викладання. Е, стосовно викладання, а, дистанційно, е, то це залежить від самих учасників процесу, оскільки якщо людина замотивована, то вона буде робити все належне і все відповідне, щоб, а, досягни, е, досягти певної мети. А якщо людина не замотивована, відповідно, вона буде ухилятися і робити все, щоб тільки цього не робити.
Ну, я так розумію, зокрема, в Інституті пожежної безпеки якихось перепон, перешкод з цим не виникло, да? Тобто
Ні, курсанти і студенти, вони адаптувалися до навчального процесу. Е, таким чином, а, все йшло, е, тобто за планом.
М. У зв'язку з цими, скажімо так, складними, непростими обставинами, в яких доводиться навчатися студентам, чи не помітили ви, зокрема, на своєму предметі зниження певного рівня знань?
А оскільки студенти, е, вони розуміють, що можна дещо там схитрити, да, таким чином, коли це відбувається по інший бік екрану, то якщо навіть та ж, е, те ж завдання вивчити слова, то вони максимально шукають шляхи для того, щоб схитрити і якось так вальяжно <clears throat> здати ту чи іншу тему.
М.
Але, е, хочу, до речі, наголосити, що викладачу він все контролює по інший бік екрану. І навіть хочу поділитися таким секретом, що, а, як ви видаєте себе, шановні студенти, коли ви, м, намагаєтесь щось там прочитати або, е, м, списати.
М.
Ваші очі починають рухатися з одного боку в інший бік. Таким чином ви видаєте себе, що а, ви неналежним чином підготувалися.
<laughs> Це, звісно, тепер студенти почнуть контролювати свої очі.
Але це дуже складно.
Які ви бачите перспективи в, в інституті, в якому ви працюєте, для подальшого вивчення англійської мови? Можливо, якісь зміни в програмних підходах?
Нещодавно ми, е, розпочали курси для, е, офіцерів, наших офіцерів, які перебувають на службі і взагалі викладають, е, фахові дисципліни. Для них передбачено курс, е, англійської мови. А таким чином вони залучені і за бажанням, це не, е, якби, е, обов'язково, але це за бажанням. Вони можуть відвідувати ці курси, там, які будуть проходити один раз на тиждень.
Ну, наскільки я знаю, така практикується вже і для військових, і для інших спеціальностей.
Так, так.
Тобто можна сказати, що це вже така загальнодержавна політика.
Мгм.
Якщо зараз не обов'язково, то в принципі в перспективі, мабуть, таке може стати як обов'язково якийсь певний рівень знань для...
Так, вже зараз, вже зараз е, ті, хто переб-, перебувають на державній посаді, обов'язково мають мати сертифікат про е, розмовний рівень англійської мови. Це, як правило, сертифікат рівню бе один і бе два. Тобто це вже передбас-, е, передбачає обов'язково.
Мгм. Тобто розмовний, тобто от що вони вільно мають спілкуватися.
Так, так, тому що зараз відбувається обмін а, досвідом, да, в-, ми можемо виїжджати в іншу країну, ділитися обміном, а для того, щоб все це відбувалося, обов'язково людина має вміти говорити.
Мгм.
А, а все безпосереднє, а, навчання, воно відбувається інтернаціональною мовою, а це англійська.
Е, Чи практикуєте ви залучення носіїв англійської мови е, у викладанні?
На жаль, в інституті поки що це питання розглядається. Але, е, хочу розказати вам на прикладі, е, культурно-освітнього центру Гончаренко центр. Це такий, е, соціальний проєкт, унікальний для містян, е, для громадян нашого міста, там, де все навчання, е, відбувається саме безкоштовно і на волонтерських засадах. Таким чином, там, на, е, там є група А два, е, яка передбачає вільне володіння англійської мови, то безпосередньо я постійно намагаюся залучати, е, іноземців-менторів, е, зокрема, це представники, е, таких країн, як США, Канада та Великобританія. Е, таким чином, наші відвідувачі Гончаренко-центру, я є там також викладач, е, англійської мови, вони мають змогу, е, спілкуватися з носіями мови, чути правильну вимову, що буде сприятиме правильному, а, засвоєнню мови.
З яким рівнем володіння англійської мови наразі на студентські лави потрапляють школярі? Він, на вашу думку, достатній чи хотілося би краще? І якщо останній варіант, то що б саме ви хотіли змінити в шкільній програмі викладання англійської мови?
Зважаючи на рівень, е, студентів і курсантів, які потрапляють в наш навчальний заклад, то, е, відверто кажучи, він залишається бажати, е, кращим. Ну, е, по-перше, е, ми, як викладачі, ми не навчаємо, а, загальній англійській мові, ми навчаємо вже професійній, там, де відповідна професійна тематика. Цього курсанти і студенти не вивчають у школі. Але а, та граматика, яку вони проходили в школі, звісно, вона на низькому рівні. І ми робимо все найкраще, щоб її підвищити на певний рівень. Тобто хотілося б, ді-, звісно, б краще.
Тобто ви е, Маєте прийти, скажімо, колишній школяр з базою відповідною, на яку ви вже нашаровуєте ось цю професійну лексику, а виходить, що іноді цієї професійної, основної бази не вистачає, так?
Так. Не вистачає. Взагалі правильно вивчати мову саме по рівням. І е, хотілося б, щоб в нашому а, закладі запровадили систему вивчати англійську мову, принаймні англійську мову по рівням. Там початковий, середній і вже вище середнього. Це є правильне викладання мови.
Мгм.
А коли, вибачте, будь ласка, на слові це як збір на солянки, то тоді е, найкращого результату дуже важко досягти.
Я, на мою думку, професія вчителя – це про постійний розвиток. Що в цьому напрямку для себе робите ви?
Максимально дотримуюся такого прислів'я, як вік живи, вік навчайся. Якщо є в мене змога долучитися до е, проєктів, я обов'язково це роблю. За останні роки я е, проходила м, стажування в Україні, Фінляндії, де, де, до речі, склала е, тест на володіння англійською мовою на рівень сі один. А, а, відпо-, а далі беру участь у різноманітних конкурсах, проєктах на різних онлайн-платформах. Нещодавно закінчила курс Coursera, де викладали викладачі саме Каліфор-, Каліфорнійського університету. Відповідно, збагачую свій багаж знань, яким потім уже ділюся зі своїми студентами, своїми курсантами і втілюю ці знання на практиці.
Ви вже згадували, що в інституті розробляються посібники безпосередньо для студентів, адаптовані з професійною лексикою.
Так.
Розкажіть, ми бачили, що у вас чимало ваших власних розроблених і виданих книг.
Так.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про це.
Враховуючи той факт, що ми а, викладаємо саме професійну іноземну мову, ми, а, як викладачі, а, науковці, маємо розробляти а, підручники, які будуть безпосередньо основані на е, цій тематиці. Для того, щоб розробити ці підручники, а, слід перелопатити а, велику кількість джерел. Відповідно, це може бути навіть а, спілкування з різними носіями мови, для того, щоб а, безпосередньо взяти а, ту лексику, якими вони спілкуються у своєму а, житті. І таким чином насити, насичити ці підручники для того, щоб а, англійська мова була жива мова.
Наскільки багато часу це забирає підготовка такого посібника, і наскільки там <laughs> доводиться якимось, можливо, своїм особистим часом жертвувати?
А, це забирає багато часу. Це залежить від того, наскільки викладач завантажений, тобто скільки йому ще додатково ще приходиться читати занять. Але якщо у вільний час, я, до речі, хочу зазначити, що все ж таки у викладача немає вільного часу, тому що у вільний час він або а, пише наукові статті або працює над підручниками, тобто жодного вільного часу. Коли е, у викладача немає пар занять, то однозначно він займається вже такою науковою методичною діяльністю, а працює над підручниками, е, працює над науковими статтями, ну а потім вже їх видає і публікує.
Оскільки незабаром перше жовтня, День вчителя, що для вас саме професія вчителя і чому наразі в нашій країні особливо важливо дбати, щоб ця професія ставала все більш престижною?
Е, на мою думку, кожна професія є важлива, але е, саме професія вчителя, вона заслуговує найбільшої уваги. Тому що для того, щоб стати лікарем, водієм або поліцейським, людина має однозначно пройти навчання, а навчає вас вчитель. Тобто це ті знання, це той хліб, який ви будете отримувати в майбутньому. Тому вчитель є благородною професією, і її треба шанувати і цінувати.
Пані Олесю, ми дякуємо вам за розмову, а нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні у нас в студії Олеся Міненко, доцент кафедри мовної комунікації Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля.